Вітаю всіх! Пропоную подивитися, чи будуть у вашому житті різкі зміни. Якщо будуть, то в якій сфері, якщо ні, то чому? І, звичайно, порада, що з цим всім вам робити. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Чи будуть у вас різкі зміни? Так. Ну, можливо, для когось це буде зміна статуса. Зміна статусу говорить про це, про те, що для когось це може бути узаконений шлюб, для когось офіційне працевлаштування, вирішення юридичних питань. Також, можливо, вам доведеться проявляти контроль, щоб керувати своїм життям. Якщо вам доведеться взаємодіяти із певними структурами в робочих питаннях, у вас є всі шанси реалізувати те, що вам потрібно. Також, можливо, вам доведеться ну, налагоджувати стосунки із вашим чоловіком, або з батьком, або з керівником. Тому для вас зміни будуть. І це буде стосуватися саме законних певних питань. Також вам потрібно наразі володіти інформацією, контролювати ситуацію і нести відповідальність за ті рішення, які ви будете приймати. Тому що, можливо, вам доведеться звертатися до вищестоящої особи, і ви отримаєте для себе або підтримку, або консультацію, в якої ви будете, вам, яка вам буде необхідна. Тож дійте в певних рамках, не порушуйте загально сприйнятих меж, не порушуйте нічиїх кордонів, нікому не дозволяйте порушувати ваші кордони. І також, можливо, на цей, на цей період вам потрібно діяти рішуче, наполегливо і долати всі перепони на вашому шляху, якщо ви дійсно хочете різких змін у своєму житті. Це був перший варіант. Другий варіант. Так. По другому варіанту у вас буде вирішуватися питання, що стосується або вашої родини, або вашого фінансового статусу. Щось у вас буде таким чином відбуватися, що ви або це буде результатом вашої наполегливої праці, того, тих зусиль, що ви прикладали уже, і наразі от прийде час, коли ви будете користуватися отими своїми плодами від праці вашої. Можливо, також у вас будуть, до вас хтось буде звертатися за фінансовою підтримкою, ви її зможете надати і від того навіть будете задоволені, тому що це завжди задоволення, коли до вас з якогось приводу звертаються, і у вас є така можливість допомогти. Ну, можливо, близьким людям, а можливо і ні. Головне те, що у вас така можливість буде.
І ще для кого, хто хворів, можливо, ви вже будете відчувати чуттєве покращення стану здоров'я, це вас буде також для вас такою неочікуваною зміною. І ще, можливо, вам доведеться так неочікувано, як я вже казала, надавати підтримку і допомогу вашому близькому оточенню, ну, можливо, родині. Тож будьте такими щирими і проявляйте терплячість до тих людей, у кого менше можливостей, ніж у вас. І для вас зміна говорить про те, що вам потрібно жити тут і зараз і насолоджуватися моментом. Тому, якщо витрачаєте фінанси, будьте уважні, не варто зайвого витрачати, також як і час, і свої сили. Допомагайте тільки тим, хто дійсно у тому потребує. Тому от у вас саме у фінансовому питанні, у питанні здоров'я і родини будуть позитивні зміни. Так, це був другий варіант. Третій варіант. Чи будуть у вас різкі зміни? Так. І у третьому варіанті також будуть зміни, що стосуватимуться, будуть стосуватися або фінансів ваших, або, можливо, вашої родини. Також, можливо, якихось поїздок, просування, вирішення робочих питань. У вас там буде щось змінюватися на краще. Для тих, хто навчається, також якісь будуть зміни у, той, у тих питаннях. І, можливо, на цей, на цей період, який ви собі там о, обміркували, ви будете робити якісь покупки, ті, що вам будуть приносити задоволення. У вас з'явиться шанс щось розпочати або отримати невеликі фінансові надходження. Але якщо ви будете ставитися до своїх фінансів економно, то у вас ну, такі, ці фінанси будуть вам приносити користь. Також, можливо, у вас будуть виникати питання із вашими діточками, в кого діточки є, ви зможете також вирішити всі питання. Тому не втрачайте моменти і не відкладайте все те, що потребує вашої уваги тут і зараз. Користуйтеся шансами, щоб щось розпочати нове. І будьте уважні до того, що відбуваєтесь, відбувається. Зосередьте свою увагу на конкретній меті, тільки на одній, не розпилюйте себе на декілька справ одночасно. Таким чином ви зробите дійсно різкі зміни у своєму житті. Їх варто очікувати. Це був третій варіант.